Ой, сонце впало на мій квітничок. Оце я його копала, копала, не вспіла й докопати, як його намочило. І прийшла до нас зима. Вона, видать, не догуляла. І тепер вона на нас ось злиться, злиться, що вона робить, холодно, наділа кожуха й вийшла з хати. Рання весна, ой, які ми щасливі, що дождалися ранньої весни. Ужас, куди ж ви поодверталися? Такий вітер, вони від вітру ховаються. Цвіточки мої. Ой, ой-ой-ой, колись це кінчиться. Здається, що ще ні кінця, ні краю не видно цьому горю нашому. Там три дні без опадів, а потім написали опять опади. Це все ж з нас так і здіваються, скільки ж можна. Уже абрикоси пропали, оцвіли, що слідуюче? Що ждати ж слідуючого? Ох, вітер та ще й з дощем таким мелким-мелким моросить. Що це робиться? Йоли-пали. Ай, капець, треба тікати звідси. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Ой, мої ж ви хороші, мої ж ви хороші, як я вас колись хотіла. І розвела повен двір. Якби ще таких синеньких чи блакитних, щоб було жовто-блакитне. Ото було б. А такі веселі, наче сонечко, хоч трошки сонечка на землю впало. Оцієї красоти. Ох і вітер, ох і вітер. От тут наче сніг піде, га? Ой-ой-ой-ой-ой. Як там тих, хто картоплю посадив, росте вона вже в них чи ні? Бо в мене тільки в ящику росте. Добре, хоч цибулю успіла посадити. А тобі цибуля б засохла на лежанці. А так зеленіє. Ось мої кущики зеленіють. І он моя там. Ох, і поле, га. Ну, бур'ян потроху росте, та. Часник росте ні в року. Ну, я хотіла не за часником прийти. А ось що. Може, хто знає, ну я таке перший раз бачу. Що воно це росте? Ось, раз. Ось друга рослина, третя і четверта.
А це осінню прийшов дід, і йому хтось дав такі круглі, наче цибулини. І сказали, що це часник круглий. Посадиш його, і хай росте, будуть у тебе такі гарні голови круглі. Вони пролежали в сараї цілу зиму, ніхто їх не ховав, вони не померзли. Пішов оце дід весною, втикнув їх. І що воно виросло? Я не пойму. Ось оцей часник, одірвеш, то листочок пахне часником. А цей даже й не пахне. І що воно таке? І що з нього виросте? Мені даже цікаво, хто це дідові таке утулив. От виросте і побачимо. А хто обратив увагу, яка зараз гарна кульбаба, вона ще не цвіте, а яке листя в неї на руколу похоже. Хтось обратив увагу? Ох, а я обратила. Так що я вам розкажу щас про кульбабу. Ну, трошки. Основне можете з інтернету, там цікавіше розкажуть. Усе, ну, дуже цікаво. Ну, прямо дуже цікаво. І так, про кульбабу. Ось бачите, що в мене тут таке. Ось о, два дека такі. А. Це корінь кульбаби. Він мій рідний. Ой, як я його бажаю. Тільки я дідові нагадала. Він, не, не дивлячись на те, що свята наступають, що щось треба робити, побіг і приніс цілий мішок, накопав їх. Ох, кажу, я зайнята, що з ним робить. Ну, холодно на дворі, грів воду, мив його раз, другий, третій. Обтекла вся вода, сутки стояло воно. Ну, ось порізав отак. На кусочки порізав, два дека такі получилося. Ну, думаю, може й вистачить. Порізав на кусочки, і це якимось любим способом треба його висушити. Висушить. І потім споживати. Це бомба. Ну, це тільки половину бомби. Появляться ось у травні місяця лопухи, однорічні тільки оці. І так само їх стільки корінців ось цих. Ось заготовити стільки корінців так. І насушити. Це ще більша буде бомба.
А ще, і це воно срок зберігання йому до п'яти років може е, мати якусь користь, ось це коріння кульбаби. Ну, це я можу так трошки розказати. Ну, коли я дивлюся там, де розказують усе і розповідають так подробно, для чого воно, як його застосовувати, то дуже хочеться його так, дуже-дуже хочеться. В тому році я його заготувала, ну тільки мало. І все я його випила. І ще третій корінь, третій корінь пирію. Він дуже легко видьоргується, миється так само і сушиться дуже швидко і легко. Потім береться його десь, ну стільки можна приготувати. На кофемолці, звичайно, да. Сухе коріння раз-раз намолола там на декілька днів. А. І кожний вечір я настой роблю. Ось цього воно таке, як кофе виходить, мелке ж таке. Чайну ложку на стакан води. Ну, так дивлюся, щоб невелика така чайна ложка. І ото гарячою водою залила, воно чуть-чуть тепленьке, випила, воно таке на смак приємне. Можна пити. Це називається бомба, воно цілюще. Ох, це тільки не полінитися і прочитати оце все, що таке лопух, що таке пирій і що таке кульбаба. І вони сочетаються от разом. Дуже їх корисно іменно разом всі три поєднувати. Не так вони корисні, як по одному, а от, от, не знаю, от усього організму там. Вообще, пирій це вообще. Вообще, це сказка. Кульбаба це я більшинство для печінки роблю. І так само й корінь, він і для шкіри, і для всіх органів. Не знаю. Я так не можу розповісти, це треба самому подивитися все і знати. Ну, коли це, про це узнаєш, то дуже хочеться цим зайнятися. Дуже. Я ту зиму, навірно, мабуть, місяців два всього-навсього пропила. Ну, желательно побільше.
Тепер у мене буде, ох, дякуючи дідові. Молодець. Осталось тільки висушить. Плита топиться, рання весна на дворі, у хаті плита топиться, зима нам не страшна. Живемо з гумором. О, щас, щас, щас. Щас на закінчення ще пару рядочків гумору прочитаю. О, для повного щастя. Щас я зроблю. І так. Колись мулла у мечеті сказав: мусульмани, хто не мириться з жоною, хай з підлоги встане. Повставали, не гаючись, Аллахові діти. Тільки один на підлозі лишився сидіти. Поклоніться цьому мужу, мусульмани щирі. Він з дружиною єдиний, вміє жити у мирі. Той бурчить: та я б схопився перший із підлоги, якби жінка не побила ломакою ноги. От так-то. <laughs> Так. З наступаючою Пасхою, з Великднем, усього найкращого, тепла і не унивати. Все буде добре, все буде Україна.